До Тисменицької спеціалізованої школи принесли мощі святого Івана Хрестителя. А зараз протягом тижня у церкві Святого Миколая перебувають мощі цього видатного святого. А сьогодні мощами поблагословлені учні Тисменицької школи.
Щиро запрошуємо всіх з нагоди до храму Святого Миколая на дев'ятницю. Кожного вечора о 6 вечора служба Божа і молебень, і молитви на оздоровлення, молитви за дітей, за школярів, за батьків, за тих, що ну, далеко поза межами дому. Кожен день є окремі молитви і окреме намірення. Але в загальному дев'ятницю ми офіруємо найбільше за нашу державу Україну, за мир і благословіння в нашому народі і за спокій у нашій країні. Тож щиро запрошуємо всіх з тої нагоди, що є мощі святого Хрестителя Івана, за якого сказав Ісус: «Він є найбільший народжений серед людей». Тож запрошуємо з тої нагоди всіх до святого храму щовечора о 6 годині на відправу помолитися за Боже благословення у своїх наміреннях і за наш нарід. Цю акцію ми найперше щиро вдячні ласкавому Богові, добрим парохіянам і таким добрим парохіянам, наприклад, побожним людям, як і директор школи Марія Дмитрівна, дирекція, вчителі, і також і батьки, які просили, чи може би було, щоб і діти могли всі осягнути, які не зможуть, можливо, вечором по різних причинах прийти, але щоб всі могли осягнути, попросити того благословення і заступництва за Івана Хрестителя, Божого благословення за його заступництвом. Тож в сьогоднішньому дні ми маємо ту акцію, що тут у школі відправляємо молебень до Івана Хрестителя, просимо Божого благословення за його заступництвом і молитвами, і всі діти мають можливість підійти і поклонитися цим святим мощам.